Відповідь на питання, хто я є, це про моє коріння, це про мої традиції. А відповідь на питання, що я залишу, це про майбутнє, це про мою архітектурність, це про мою лаконічність. І що я залишу після себе. Це і є база, по якій я рухаюся. Традиції в мене заклав мій дідусь, сам того, можливо, навіть не розуміючи, але я дуже любила колядувати, я любила стрибати на Івана Купалу, я любила розписувати писанки. І це все було частиною мене, настільки воно для мене було органічно, і що я навіть не розуміла, що це щось, ну, що може бути якось інакше. Тому любов до традицій, вона в мені з дитинства, ось, і з, тільки з роками вона все сильніше. Ця теплота, оця потужність українськості надає таку неймовірну силу, і, звичайно, з цих істоків ти надихаєшся. А сам процес, як це відбувається, я не можу сказати. Ну, зазвичай в моєму випадку я просто сижу і малюю, і малюю, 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 малюю. Інколи буває таке, що ти, що мені щось може наснитися. Очима ти бачиш, слухаєш вухами, а чим відчуваєш ти простір? Чи може повітря навколо, думки між рядками, чи всесвіт? Чим відчуваєш ти мрії? Прислухайся. Чуєш? А назви. Назви — це взагалі неймінг, це дуже важлива е, сторона нашого, нашої творчості. І ти бачиш, ну воно ж все, що я роблю, це ж анімізм. У всього є вуха, у всього є ноги, у всього є жива душа. Ти прямо це відчуваєш. І ти коли дивишся, це як, як діти. І ти їх називаєш. О, так цього вуха, значить він довговух. А, о, а в цього там ноги такі, це значить він топтун. А, а це, от, наприклад, крісло, на якому сижу, це домна. Чому домна? Тому що вона натхненна трипільською Венерою. Ви бачите, і форма така, а домна, тому що е, піч у Трипіллі мала дуже важливе значення. А це наш волик. Волик – це лавка, тобто вона функційна. Всередині дерев'яний каркас і зверху обліплена нашою а, унікальною сумішю з тіста. Можете бачити відбитки пальців. А, ремісники роблять один шар за іншим і створюють таку фактуру. А волик, він був презентований на Арт-Базелі. Все, що ми робимо, переважно все, що ми робимо, його хочете торкатися. Але те, що я казала, нам, до речі, інколи кажуть, а ви коли виходите, у вас ваші меблі, вони не топчуться, тут не ходять, вони, бо вони дійсно живі. Тому ми називаємо живий мінімалізм, живі меблі, тобто живий дизайн.
Куманці, насправді, тут все дуже очевидно і зрозуміло. Ми навіть, ви бачите, ставимо один з куманців, це васильківське, васильківська кераміка. І це якраз про поєднання, як е, традиційна кераміка, традиційна форма надихнула на створення нової. Тобто, і ми, в принципі, показуємо пряму аналогію. Це сонях, це і символ, да, України, це і про ручну працю, це і про дуже потужну форму, яка, в принципі, якщо ми говоримо про інтер'єри, вона вписується в будь-які інтер'єри, але це ще про символічність, це про аутентичність. І, наприклад, зараз в Австралії в нас виставка в соняшникове поле. Так, це трембіти, ваза трембіти. Коли ти показуєш і розповідаєш, що це музикальний інструмент, найдовший в світі, і він зроблений з деревини, а потім він обпалений. Ось, але тут деревина і плюс кераміка. Ми дуже часто використовуємо, якщо ми використовуємо деревину, ми додаємо кераміку, чи навпаки, до кераміки додаємо, як на бандурах, деревину. Тобто ми, в принципі, любимо міксувати. Для мене немає майбутнього, якщо ти не поважаєш своє минуле і не відчуваєш. Тож час не можна постійно тягнути минуле, не розуміючи, як його показати в майбутньому. В принципі, Файна – це якраз такий синтез. І коли ми робили дизайн-експедицію, то всі, хто приїздив, і журналісти, вони якраз і казали, що як ви так намагаєтесь минуле, музейність, цю історичність, цю фольклорність, яка, в принципі, ну, достатньо багато схожих є країн з такими якимись мотивами, але ви так це можете подати сучасно. І ось як ви це робите? А я не знаю відповідь, як це роблю. Мені здається, що відповідь вона в тому, що це треба просто відчувати і любити.